Їх підключити до антика. Мобільні проксі я буду використовувати KProxy, досить хороші проксі, є українські, інші IP-адреса. Якщо ви запускаєте рекламу навіть там не в Україну, мобільні проксі України вам підійдуть. Тобто ці проксі підходять не тільки для України, але й для інших гео, якщо ви будете запускати, але краще, щоб аккаунт і проксі були однієї країни, але це не критично. Тобто це не критично, але краще, щоб було так. По налаштуванням в мене, ви бачите, час зміни 20 хвилин або по посиланню. Наступний наш крок — це підключити Antitag браузер. У нас є Antitag браузер, ось такий ось антик. Тут досить прикольний антик, тут є різні команди, різні папки, можна групувати аккаунти. Ну і ось я буду використовувати один із аккаунтів і, звичайно, тут є проксі менеджер. Ми ось сюди підключаємо наші проксі або з файлу, або просто власноруч додаємо одне проксі, і на цьому все. Далі, якщо ми перейдемо, наприклад, на якийсь аккаунт наш, так, є спеціальні сайти. Ну і перевіримо якісь проксі наші, які ми підключили. Бачите, показується, що це Київ, Україна, Київстар, тобто це мобільний оператор, хост Київстарнет, все, це мобільні проксі, 100% надійності, DNS Україна.